Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про катастрофічне мислення або катастрофізацію. Це одна із когнітивних помилок, яка дуже сильно заважає нам приймати рішення, реалізовувати задуми, підвищує тривогу. Катастрофізація – це така особливість нашого мислення, коли ми впевнені у найгіршому варіанті розвитку подій, тобто перебільшуємо, очікуємо, що має щось трапитися найгірше, катастрофа, навіть там, де це малоймовірно. І нам здається, що ми не зможемо це пережити, не зможемо винести. Це, як правило, знаходиться в області наших припущень і зазвичай до реальності не має прямого відношення. В якійсь мірі можна сказати, що це вигадування проблеми там, де її немає. Людина, яка схильна до катастрофізації, тривожна і дуже гостро реагує на будь-яку подію, начальник зробив зауваження на помилки, людина починає думати, а раптом мене звільнять з роботи, тоді я не знайду нову, піднялася температура, а якщо це пневмонія, якщо це коронавірус, менінгіт або ще щось смертельне. Або людина мріє про новий проект, і тут у неї виникає думка, а раптом у мене не вийде, тоді немає сенсу щось пробувати. Я не буду йти на співбесіду, я точно її провалю. Взагалі в кожного із нас в той чи інший період життя виникає таке мислення, і це нормально. Більше того, в якійсь мірі воно нам допомагає уникати небезпеку. Наприклад, коли звучить сигнал повітряної тривоги, невідомо, чим це може закінчитися, куди прилетить ракета, тому піти в укриття – розумна захисна поведінка. Проблеми починаються тоді, коли катастрофізація стає типовою, і людина якби попадає у пастку такого мислення і більшу частину свого життя бачить страшні сценарії, які в реальності не існують, і це дуже сильно погіршує якість життя, адже людина постійно чекає чогось поганого, їй складно радіти тому, що уже є, важко йти у щось нове, наважитися на якісь дії. А ми живемо у такий час, коли все дуже швидко змінюється і нам необхідно йти у нове, необхідно адаптовуватися до змін. Людина із більш реалістичним, оптимістичним типом мислення продумує різні варіанти, налаштовує себе на хороші думки, а людина із катастрофічним мисленням перебільшує, драматизує, дає нереалістичну оцінку подіям, тобто уявляє самі жахливі сценарії невдачі і, звісно, такі думки підвищують тривогу, в людини виникає відчуття безнадійності, безпорадності, безвихідності. Тобто людина регресує до стану дитини, вона не може знайти вихід із ситуації, і особливо схильні до катастрофізації ті люди, для кого важливо завжди контролювати перебіг подій, тобто хто не може виносити невизначеності. І в основі всіх тривожних розладів депресії лежить катастрофічне мислення.
Катастрофічне мислення буває двох типів. І перший тип орієнтований на теперішнє, коли нам здається, що зараз у нашому житті відбувається щось жахливе, хоча немає жодних доказів, що підтверджують занепокоєння. Наприклад, близька людина, там, дитина чи дружина, чоловік не беруть трубку, не відповідають на дзвінок, а раптом щось трапилось, а раптом попали в аварію чи щось інше. І другий тип орієнтований на майбутнє. У цьому випадку нам здається, що може щось трапитися погане, знову ж таки без жодних підстав. На роботі поставили камери, а якщо я спізнюся, мене можуть звільнити, і що я тоді буду робити? Я не виживу. Звідки береться катастрофічне мислення? Ми так влаштовані, що наш мозок видає спочатку набагато більше негативних думок, ніж позитивних. Це свого роду вбудована така захисна реакція організму на небезпеку. На пошук негативу налаштований наш емоційний мозок, який забезпечує нам виживання, його задача – передбачити появу загрози, тому він ретельно вивчає ситуацію і в більшій степені схиляється до негативних варіантів розвитку подій, тобто спотворює картини. У нас включаються роздуми про найгірші варіанти сценарію. До цього ще додається наш досвід. Ми інтерпретуємо всі події, виходячи зі своїх переконань, які формуються на протязі життя, починаючи із дитинства. І якщо батьки були тривожні, повсюди бачили небезпеку, то, звичайно, ми теж так будемо сприймати світ. Також дуже велике значення мають стресові чи травматичні події. Коли людина довший час стикається зі складними подіями, неприємною інформацією, живе у систематичному стресі, то катастрофічне мислення посилюється, навіть якщо його і раніше не було. Тривалий стрес змушує нас відчувати, що все позбавлене сенсу. Ми починаємо ставити все під сумніви, втрачаємо надію, і тоді ми бачимо найгірші варіанти розвитку подій. І що робити, якщо ви спостерігаєте у себе таку особливість перебільшувати? Насамперед, нам важливо усвідомити, що навіть якщо щось буде не так, то це не означає, що ця подія доленосна, що це визначить все наше життя, життя наших дітей і вже нічого не зміниш. Коли ми так думаємо, тоді піднімається величезна напруга, включається всемогутній контроль, мені все потрібно проконтролювати, я все вирішую і тільки все від мене залежить. Мені потрібно все передбачити до найменших дрібниць, зробити своє майбутнє максимально безпечним.
Це створює ілюзію, що ми можемо все проконтролювати на 100%, тобто володіємо якимись надможливостями. Разом з тим, ми не всесильні, не всемогутні і ніхто із нас не Бог. Наші думки, на жаль, чи на щастя, не можуть впливати на реальність, проте впливають на наш стан, як ми себе відчуваємо, які гормони викидаються в наше тіло. І якраз катастрофічні думки є великою проблемою. Тому задайте собі запитання, чи готові ви прямо зараз розлучитися із катастрофічними думками, і якщо так, то чому? Що буде, коли ви перестанете тривожитися і менше довіряти своїм страшним думкам? Як ви будете себе тоді почувати? Які є переваги і які недоліки такого мислення? Як воно впливає на вас і ваше життя? Чим ви платите, коли очікуєте завжди поганого? Наступне. Спробуйте розділяти реальність і своє сприйняття реальності. Як часто у минулому я боялася, що щось станеться поганим, але мої страхи виявилися безпідставними. Я уявляла негативні наслідки подій, а в результаті все було добре, або і не так уже погано. Коли ми задаємо собі такі запитання, тоді ми бачимо, що наші страшні прогнози не збуваються або збуваються дуже рідко, і тоді ми менше думаємо про погане. Далі, коли вас захоплюють катастрофічні думки, складіть можливі сценарії розвитку подій в майбутньому. Розгляньте найкращий сценарій, реалістичний і найгірший сценарій. І ось цей найгірший сценарій потрібно виміряти по 100-бальній шкалі, наскільки він вірогідний, і швидше за все ви побачите, що він не буде 100% результатом, і це вже знизить ваш рівень тривоги. Тим більше важливо подивитися на цей сценарій для того, щоб дати собі відповідь на запитання, а як я із цим можу впоратися, якщо так станеться? Дуже часто люди, схильні до тривоги, вважають, що вони не можуть справитися із складною ситуацією. Хоча, якщо подивитися у минуле, то можна побачити, що були неприємні події, і людина достатньо добре із ними впоралася, тому проаналізуйте свій негативний досвід. З якими складними ситуаціями я впоралася легко? Що мені допомогло це зробити? Які мої сильні сторони, риси характеру допомогли мені в цьому? Які дії та рішення призвели до того, що я справилася? І ось це знову ж таки знизить вашу тривогу, тому що ви вже будете знати, що можна робити, якщо щось піде не так.
Так само, коли виникають тривожні думки, наприклад, у вас завтра співбесіда, і ви починаєте думати, а раптом я провалю співбесіду, а якщо я не сподобаюся роботодавцю, тоді задавати собі запитання, а як я можу себе підстрахувати? Що я можу зробити, щоб результат був нормальним? Можливо, підготуватися, як ви приблизно будете відповідати, так, якою інтонацією, який у вас має бути зовнішній вигляд, щось ще, можливо, підчитати. Хоча тут важливо не надто сильно старатися, адже надмірна активність буде посилювати тривогу. Тому в кожній ситуації потрібно відділяти реальність, що ми можемо контролювати, а що не можемо. Ну і, звичайно, знижуємо рівень тривоги за допомогою технік саморегуляції, розслаблення, тому що як і катастрофічні думки підсилюють тривогу, так і тривога викликає катастрофічні думки. Дуже добре допомагають дихальні вправи, релаксація, медитація, прогулянка на природі, легкі фізичні навантаження, знаходити те, що буде підходити вам. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі. Я завжди із цікавістю їх перечитую, можливо, не відразу, і мені це дуже приємно та хочеться ще більше ділитися своїми знаннями, досвідом з психології. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.